Ах, чоботи гумові. Також видаються по першій нормі, бойовий єдиний комплект. До них ідуть ось такі утеплені чулочки. Е, як то кажуть в мене хлопці, чесно, ні разу не почула в себе на складі, коли хлопці їх отримували, що блін, класно, ноги мокнуть не буду. Дві версії. Охеренно брать на рибалку і ходить по гриби. Є ще третя версія – баті в село. <laughs> Ні, але насправді пацани в них льотають, тому що е, доріг у нас немає, якість у нас е, нашого покриття дорожнього і взагалі біля наметових містечок е, залишає бажати кращого, тому резинові чоботи гумові – це чудова річ. І якщо ви їдете, на замітку, до речі, якщо ви їдете на навчання, кудись в навчальний центр, то, як на мене, це обов'язковий предмет речового забезпечення. Я в травні дуже пожалкувала, що в мене їх не було з собою, тому що з тридцяти трьох днів в навчальному центрі тридцять п'ять йшов дощ, і ми по багну катались як могли. От чоботи гумові мені там стали в нагоді, але я ж, я ж начальник складу, я все знаю, того я їх не взяла. І хто я? Я лохина, правильно. Їдемо далі.